Добрий день! Сьогодні хочу розповісти про свої порожні баночки. І це такі нестандартні порожні баночки, оскільки це всі продукти з сайту Iherb. Якось так склалося, що в мене їх багато назбиралося, і на них у мене є докладні відгуки на каналі. Можливо, частина з них не українською мовою, вибачте, але вони є правдивими. І давайте починати. Перший продукт, який у мене закінчився, це від Heimish All Clean Balm. Я його просто обожнюю, це дуже приємний бальзам для очищення шкіри. Ось така баночка. Тут є кришечка і також всередині є ще лопаточка. Його на дуже довго по часу вистачає, він дуже комфортний в нанесенні. Він, ну, <laughs> я не знаю, це один з найулюбленіших моїх засобів для очищення шкіри обличчя від SPF, BB-крему, тому, ну, рекомендую, знову ж таки, тут буде <laughs> відгук більш детальний на цей бальзам. Він шикарний, дуже-дуже рекомендую. Ось, до речі, те, що я знімаю цим бальзамом, це від Missha Perfect Cover BB Cream. Це 13-й відтінок, ось так воно приходить в такому гарному упакуванні. І ось тут, ну, я його розрізала, але виглядає воно таким чином, ось так воно має виглядати. Цей колір, він трошки був для мене світленький, але я його змішувала з темним консилером в пропорції десь 1 до 5, і, в принципі, в мене він трошки темнішав і непогано розкривався на шкірі обличчя. Знову ж таки, я, скоріш за все, якщо буду брати якийсь BB-крем, то, можливо, не цей, ну, не цей колір точно. І він чогось, я не знаю, з чим це пов'язано, але почав трошки, знаєте, так, не те, що забиватися в пори, але цікавою консистенцією лягав на мою шкіру. Я не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, через те, що я домішувала консилер, тому, не знаю, я, можливо, потім колись в майбутньому замовлю інший колір, там 21 чи 23, якщо не помиляюся. Але тут дуже класний SPF 42 і PA 3 плюсика, тобто захист шкіри від сонячних променів є доволі класним. Дуже зручний дозатор. Знову ж таки, у мене є, по-моєму, <laughs> окремий відгук на цей BB-крем. Наступний продукт – це від California Gold Nutrition, це вітамін D3, 5000 міжнародних одиниць, 360 таблеточок. Вони були такі дуже маленькі, в форматі такого желатину, кругленькі, дуже легко можна було запити водою і все було чудово. Знову ж таки, дивлячись, який у вас рівень вітаміну D3 в крові, це треба реально контролювати і на базі цього вже розуміти, скільки вам міжнародних одиниць необхідно приймати в день, або, можливо, якось розділяти в тиждень, робити перерви і так далі. Але цей вітамін D3 класний, він допомагав мені підняти рівень вітаміна D3 в моєму організмі. Дуже економна баночка, гарний виробник, тому рекомендую. Знову ж таки, цей виробник, золотий вітамін С, 1000 мг, 60 таблеточок. Дуже було, там не таблеточка, капсули були, дуже непоганий варіант теж в момент, коли необхідно було додавати вітамін С до заліза, щоб підвищити рівень заліза в крові, то теж використовувала, дуже зручно було. І також використовувала в такий момент, коли переходить одна пора року в іншу пору, і тоді от виникають ці моменти, що ви починаєте так нежить, там ще щось трошки перемерзли і так далі. Тобто класна штука, раз на день я його приймала, навіть якщо у вас тут 1000 мг, тобто це доволі велика концентрація, але вітамін С не накопичується в організмі, він просто у вас те, що треба, засвоїться, те, що не треба, воно виведеться, тому без проблем. Наступне це від Mill Creek Botanical, це 99% алое вера, гель, чудовий, 236 мл, я його дуже люблю, знову ж таки, відгук більш детальний ось тут буде. Рекомендую, дуже класно, гарне упакування, тобто все чудово. Цей гель з дуже виваженим складом, і по ціні він адекватний, ідеально для того, щоб доглядати за шкірою після певних там епіляцій, депіляцій, і також після того, як ви, наприклад, десь щось натерли на шкірі, або, наприклад, після сонячного опіку. Класна штука, рекомендую, надовго вистачає, але, знову ж таки, 12 місяців після відкриття його максимально треба використати. Дуже класна формула, рекомендую. Наступна дуже гарна формула – це від Real Purity, деодорант роликовий. Це один з найкращих моїх деодорантів в житті. Я розумію, що ціна тут завищена, але я намагаюся його брати, коли є знижки на Iherb. Він один єдиний, який захищає мене під час дуже активних фізичних навантажень. І що головне, що в його складі нема солей алюмінію. Тобто я розумію, що я могла б купити Adidas дезодорант, і, відповідно, він би мене ще краще захистив і надовше по часу. Але я розумію, що там буде в складі не дуже гарні елементи для моїх молочних залоз, тому <laughs> я краще переплачу, але буду використовувати більш такий human-friendly склад, тобто цього продукту.
Рекомендую, знову ж таки, більш детально відгук буде тут. Дуже класний, дорогий, але знову ж таки можна ловити на акціях. І його, до речі, не часто можна зловити саме, от коли ви хочете купити, іноді вони закінчуються. Тобто, дійсно, гарний продукт, його розбирають. І, до речі, ще один гарний продукт, який часто розбирають, це від Sambucol. Такі шипучі таблетки, їх тут 15 штучок. Ну, тут воно взагалі в такому картонному упакуванні приходить, але ну, це вже використано, тому картонне упакування в мене не зберіглося. Дуже непоганий варіант для того, щоб підтримати організм, коли ви розумієте, що ви прихворіли, і починається цей момент, що ви вже от на межі, скоро буде температура, скоро буде оце текти з носа і так далі. Тобто це класний варіант цьому запобігти, і допомагає воно от на цих певних початкових стадіях, якщо ви приймаєте не більше 4 оцих от шипучих таблеток в день, вони дуже класні, там вітамін Е, С, цинк, тобто все те, що необхідно для того, щоб підтримати організм на початкових оцих стадіях захворювання. І дуже смачна оця штука, ну, рекомендую. Якби випустили десь таку солодку воду, я б купувала з таким присмаком. Дуже класно, рекомендую, і знову ж таки його треба ловити на сайті, бо часто його нема в наявності. В принципі, це все, що в мене закінчилося саме з сайту Iherb, з його асортименту. Дуже цікаво, чи вам сподобався такий формат відео порожніх баночок. І підписуйтесь на мій канал, дякую, що ви мене дивитеся, та всім гарного дня. Па-па!